Ще є. Самі <laughs> приїхали сюди.
Ну.
І стали раком. Приїхав. Ну-ну.
Що тут таке? Що тут таке?
Парковка на перехрестку.
Що то за парковка на перехрестку?
Запитайте у нього, що за парковка.
А я вас питаюся?
А ми чекаємо його забрати машину.
А чого ви так само з порушенням стали?
Шановний, ми чекаємо, щоб машину забрати.
Ну то станьте без порушення самі?
Все, дякую, зараз станемо.
Ну то ставайте, я чекаю.
Дякую за увагу.
Я почекаю, поки ви станете.
Ви заберіть машину.
Куди? Ви мені свого не даєте повернути нормально?
Ви заберете, ми теж заберемо, ви стоїте ви.
Ви мені обмежуєте оглядовість.
Шановний, ви перешкоджаєте рух.
ІВ 0194.
Забирайте машину, ми за вас.
Можна посвідчення бачити ваше?
Шановний, заберіть машину,
Шановний, можна посвідчення ваше бачити?
не створюйте перешкоду, я вам покажу. Йдіть, ставте машину, прийдіть, я вам покажу посвідчення.
Ні, це ви маєте прийти.
Не створюйте перешкоду, ви стоїте на проїжджій частині.
Ви створюєте перешкоду на перехресті.
Я на обочині, а ви на дорозі.
Це не є обочина, це є перехрестя. Почитайте пункт 15.9 правил дорожнього руху.
Я на обочині стою. А ви стоїте на проїжджій частині, різниця є?
Прошу?
Станьте збоку, підійдіть сюди.
Та й свій прилад можете виключити.
Ні, не треба.
Можете виключити. Можете, можете.
А чого?
Вже один на той прилад дознімався минулого року.
Ви не маєте права взагалі
Станьте збоку.
Один же минулого року на такий прилад
міняти.
Так, станьте збоку.
дознімався.
Підійдіть до мене, нормально, так як людина вічлива не.
Усуньте правопорушення автомобіля.
Усуньте правопорушення, ви, будь ласка, я за вами перешкоджаю.
Ви мені показуєте поганий приклад.
Ні, це ви показуєте, пане.
Я? Кому?
Всім.
Всім?
Як всім, дивіться, ближче.
Всім водіям. У мене стає ззаду на вас чоловік і каже, що це за хамська поведінка у цього водія.
Починається з вас.
Що у нього краща машина, ніж у мене.
А що це за хамська поведінка в цього водія? А це ви водій цього автомобіля патрульного?
Ні, не я.
А хто?
Нема, зараз прийде.
Зараз прийде?
Як нема? Як нема?
Я поки що вас прошу.
Два.
Зараз прийде, а приїхав хто сюди на цьому автомобілі?
Інспектор.
Який?
То, що нема.
І де він є?
А де поїхав на Тойоті?
Прошу?
На Тойоті поїхав.
На якій Тойоті?
Він порушив і поїхав, так?
Шановний, станьте збоку і підійдіть до мене нормально, так як
Інспектор.
Усувайте правопорушення, ми стоїмо збоку.
людина з людиною, а не тако, знаєте, стали, вибачте, порушуєте вагомо і кажете мені тут, що я не порушую.
У мене вимушена зупинка.
Яка, з чим? З чим пов'язано? З чим пов'язано?
Вимушена зупинка.
З чим пов'язано?
З поломкою автомобіля.
А він заведений.
Ну, але він не може їхати.
Давайте я вам поможу.
Але він не може їхати. Ну попхайте.
Я вам поможу відштовхати його.
Ну то відштовхайте.
Я поможу, ходім штовхати разом.
А хто керувати буде?
Та у вас ще є чоловік.
І що? Він не вміє керувати, він не має посвідчення водія.
Все, не допомагає мені поштовхати. Що ви пропонуєте, щоб я сам штовхав?
Прошу? А ваш автомобіль хто має, хто буде від'їжджати ним?
Тоже відштовхаємо зараз. Тоже відштовхаємо зараз, теж поламав.
А він поломаний?
Ну а я...
Зараз ми будемо дзвонити в чергову частину, що вас зняли з патруля.
О, дякую, давайте подзвоніть.
Але камера ваша спрацює з акумулятора, зі всього, та?
Розумієте, наш автомобіль не заведений, ваш заведений.
А що сталося з вашим автомобілем?
У нас колесо не може. Щось не крутить добре.
Що, колесо?
Шмуружить колесо щось.
Шмуружить? А що то означає шмуружить?
Так? Тре?
Я щось не знаю, в українській мові нема такого слова шмуружить.
Ну як у вас нема, то і таке.
Що вас випускають на поломаних автомобілях? Патрулювати, як то так?
Виїхали нормальний автомобіль?
Іздалека приїхали?
Так.
А якщо вам на ДТП треба?
Звідки?
Івано-Франківська.
Ого! І по тій паскудній дорозі так аж з Івано-Франківська їхали.
О, бачите. Всі дороги.
А як вас на ДТП виключать?
Добре, інспектор, давайте так от.
Чим поїдете?
Ви від'їжджаєте, усовуєте правопорушення, ми від'їжджаємо і на тому мирно роз'їжджаємося, щоб зараз не Прошу, Андріан мене звати.
Як вас звати? Андріан, мене Михайло звати. Я просив би ви стали, ми нормально би з вами поговорили.
Ні, давайте спочатку усунемо правопорушення, тоді будемо нормально говорити.
А ні. Обоє.
Обоє. Добре?
Приємна людина з приємним.
Добре?
Але скажіть, чого ви зразу так, що не знімати? Ну чого так не можна?
Хто?
Або знімати?
Ну ви зразу.
Вам чого не знімати?
Вам не можна знімати?
Ну, тому що згідно 307 статті Цивільного кодексу, без моєї згоди ви мене не маєте права знімати.
А мене можна знімати.
Можна, тому що ви є при виконанні.
Чого?
На вас розповсюджується закон України про міліцію.
Але зрозумійте, ні, та правильно.
Стаття 5, пункт 21.
Все правильно, ви мене маєте знімати. Тільки не розповсюджуйте, але Конституція України.
А чому не розповсюджувати?
А Конституція України що забороняє?
А на вас зараз Конституція не розповсюджується. Ви знімете форму, здасте зброю, тоді буде розповсюджуватися на вас Конституція.
Та я ні. О, то ви мене можете куди хочете закидати і все про мене розказувати, що хотіте.
Так, так.
Коли?
Коли ви при виконанні, так. Якщо б ви тут були як приватна особа, то не маю права.
А як?
А коли ви при виконанні, маю право.
Що я не громадянин України?
Поки що ні.
Зараз на вас, коли
Зараз ні.
А хто я?
Ви зараз міліція.
ви вдягнули форму, на вас розповсюджується.
Але я працівник міліції України.
На вас не поширюється це.
Коли знімете форму, тоді буде Конституція на вас розповсюджуватися.
Що ми не договоримо? Давайте усувайте недолік ваш, я усуваю свій і
Ні, давайте ви свій спочатку.
Давайте разом.
не сваримося.
Добре, нема питань. Давайте разом.
Андріан, ви звідки сьогодні будете?
Разом роз'їжджаємося і все. Прошу?
Звідки будете?
Здалека.
Відпочиваєте?
Ні.
А що робите?
Працюю. На роботі.
Торговий агент?
Ні.
А що?
Інспектор.
Який?
Проти інспекторів.
Дорожнього контролю.
О, це серйозна посада. Це серйозно.
Ну.
Добре, щасливенько вам дороги.
Давайте, так щоб я не писав на вас скарги.
Боже, пане Андріан, я можете написати хоч одну.
А ви хочете?
То хоч одну.
Ну ви потім пожалієте, якщо напишу.
Ви хочете скаргу?
Та чого? Та хоч одну.
Ну, ліпше мирно.
Я сваритися не хочу.
Усуньте правопорушення.
Якщо ви.
Ну дивіться, я з вами сварився хоч.
Абсолютно ні.
А ми й не хочемо сваритися.
Бачите, ну я кажу.
Абсолютно ні.
Добре.
Минулого року в мене був дуже негативний інцидент в Івано-Франківській області. Ну.
Сталося так, так?
Дуже, дуже негативний.
Добре, забираємо машину.
Все, щасливо.
Все, пан Дід.
Дуже, дуже приємно, що ви адекватні і.
Я би з вами зустрівся краще десь в кафе якомусь, а не таке без вас.
Ну, то нема питань, знімете форму, здасте зброю тоді.
Ну.
А поки ви зі зброєю, я вас боюсь.
Давайте мобільний телефон так коли чи я звідти давайте зустрінемось навіть після обіду.
В інтернеті є вся інформація про мене, дуже багато.
Я би вас запросив в кафе, посиділи, порозмовляли.
Кажу, в інтернеті є дуже багато про мене інформації, дуже багато.
Я інтернетом не користуюсь.
Найдете. Ну, значить,
Це дуже погана справа інтернет.
А як інформацію цю обробляєте?
це дуже добре.
Я люблю книжку, оце є інформація.
А в інтернеті все є, і книжка є, і все є.
О, там застарі, деколи застарілі дані ще.
Ой, та там дані ще їх нема,
А там нових зато дуже багато.
Добре, давайте я за вас до вас їду, бо теж тут покажуть.
вони вже в інтернеті. Добре, я вас випускаю. Інспектор видався на диво поступливий.